Привіт! З вами Антоніна Коваль, ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Я для вас підібрала цікаві позиції з мас-маркету. Розглянемо речі, які варто придбати на холодний сезон із таких брендів, як Zara, Mango. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо! Вмощуйтеся зручніше. Можете взяти собі горнятко кави або улюбленого чаю, якийсь смаколик, і разом ми з вами проведемо, сподіваюсь, чудово час. Розпочинаємо наш огляд з бренду Zara. Довгі шорти зі штучної шкіри. Приємна ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, майже тисяча шістсот. Класно стилізувати з високими чоботами. Головне, зверніть увагу на те, щоб чоботи заходили якраз під поділ шортів, щоб не утворювались додаткові ці горизонтальні лінії, щоб ем, не дробило вашу ногу. Класно поєднуються шкіряні шорти з топами ем, іншої фактури. Це можуть бути вовняні, кашемір, якісь трикотажні кардигани, світера, і разом це виглядає супер смачно. Якщо у вас є старі шкіряні штани, але зверніть увагу, щоб вони були такі достатньо широкого крою. Якщо вони у вас є, лежать і ви не хочете до них повертатися, ось ідея взяти їх, кропнути, підрізати, утворити з них шорти і е, класна, модна, стильна стилізація на осінь-зиму. Атласні штани гірчиця.
Коли хочеться кольору, але не як у фломастера, тоді приходить гірчиця. Стримано, але з характером.
Зверніть увагу, що знову фактура активна, буде класно поєднуватися з матовим фінішом. Якщо ви фанат складних тонів, не банальних, не в лоб, така одиниця в вашому гардеробі допоможе в створенні нестандартних, цікавих кольорових рішень. вісімдесят п'ять відсотків перероблений поліестер, виглядають досить цупкими, ніби вони тримають гарну форму, середня посадка. Штани галіфе з бантами.
Коли штани вирішили, що вони теж мають право на тренд. Ідеальна для фігури пісочний годинник або груша.
Продовжується тема оцих брюк Аладдінів. одинадцять відсотків поліестер, а вісімдесят дев'ять відсотків органічна бавовна, тобто склад супер. Не скажу, що мені подобаються оці банти, але якщо взяти, наприклад, ботильйони з широкою халявою, то просто може і не бути видно взагалі. Ця позиція буде актуальна Для тих, хто хоче внести різноманіття якийсь свій гардероб, втомилися від більш стандартного крою брюк. Це супер тренд на осінь-зиму. Приталений блейзер.
Це той випадок, коли хочеться сказати «I'll be back», але по-жіночому.
Ціна трохи вища середньої, чотири вісімсот, але зверніть увагу, що розширення в зоні стегон має таку каркасну основу, круто тримає форму, образ виходить архітектурний, з чіткими лініями, гарний крій. До речі, в Зарі непоганий крій взагалі виробів, брюк, блейзерів можна зміксувати як з широкими брюками, як нам показує бренд Zara, але також можна поєднати з легінсами і з більш приталеними поясними виробами. Впевнена, що ця позиція не вийде швидко з моди, тобто це може лишитися у вас на роки. Чорний блейзер, знаєте, як паличка-виручалочка. От ідеш кудись, не знаю, що вдягнути, повна шафа речей, а нічого вдягнути. Берете оцей блейзер, навіть джинси додати, добили образ аксесуарами і вперед. Двобортна сукня блейзер.
Якщо не можеш обрати між ділова зустріч або вечеря з бойфрендом, бери сукню блейзер і будь готова до обох.
Це можна носити і як сукню, і знову ж таки стилізувати з поясними виробами. двадцять дев'ять відсотків віскози, що є непогано. А там сто відсотків віс... А, це пі-, все, вибачте, це підкладка, а тут зовні поліестер. А тут у нас ще є домішок трошечки віскози. Гарні плечі утворюються, теж така структурна річ. Теж в районі стегон оце йде каркасна основа, досить виглядає цікаво, стильно. Пропоную вашій увазі приталений блейзер під шкіру. Приємна ціна дві тисячі шістсот. Його можна носити і як верхній одяг восени, весною, або міксувати з об'ємним пальто як середній шар. Це не гарячий тренд, який вилетить через півроку. Для прихильників мінімалізму, але трішки з ноткою експресії у вигляді глянцевого фінішу, цікава позиція. За свої гроші варто уваги. Аксесуарна група, а саме хустка з ефектом хутра.
Ідеальний акцент на сезон, коли Дісней зустрів модний Париж.
Річ для стилізації верхнього одягу. Якщо ви не бачили моє відео про те, як класно стилізувати речі на осінь, зиму, або гарячі тренди на осінь, Пропоную переглянути. Там я говорила про цей прийом, що на пальто додаємо активний шарф. Ось я теж сьогодні в активній фактурі. Маніжка з хутра теж супертрендова річ на осінь-зиму. Ну і тим більше опалення, що не ввімкнули, тому мені тепло, комфортно. Хутряний шарф круто поєднається з верхнім одягом. І, наприклад, в кафе чи десь в театрі ви можете залишити шарф як доповнення, як аксесуар. Класна ідея для підняття настрою в зимовий період. Лаковані черевики на підборах, підбори чарочка. Як гарно звучить.
Ті самі підбори, на яких можна і танцювати, і керувати світом.
Ціна супер приємна, тисяча шістсот гривень, але, звичайно, ми не сподіваємося, що там натуральна шкіра. Саме в такі ботильйони можна заправити ті ж самі брюки Аладдіни, або навіть в широкі брюки просто поділ згорнете і заправите в халяву ботильйонів, і вуаля, вам уже гарячий тренд за допомогою стилізації. Сірий базовий костюм для тих, хто любить, аби речі слугували роками. Я люблю активні прикраси, я би це ще б стилізувала за допомогою браслетів, сережок, брошок. Цей костюм можна розпарувати, окремо носити блейзер з джинсами, брюки можна комбінувати з кардиганами, пуловерами і іншими плечовими виробами. Блейзера два гудзики, якими можна регулювати посадку. Більш приталений варіант або оверсайз прямого крою. Таку фішку можна використати і на свої інші блейзери. Ви просто додатково пришиваєте ось тут на виточку гудзиком, і вуаля, вам той самий ефект. Що там у нас у складі? шістдесят вісім поліестер, але є двадцять чотири віскози, навіть чотири відсотки вовни. Вау! Досить достойний варіант. Є ще є в такому карамельному відтінку. Дівчатам з холодним типом зовнішності рекомендувала темно-сірий, теплішим беремо карамельний. В середній шар дали прослойку кардиган з капюшоном. І одразу цей костюм набув заземленого казуального відчуття. В Зарі дуже багато варіантів джинсів. Хтось з моїх клієнтів говорив, що ой, тільки не в Зарі купувати джинси. З, я з власного досвіду можу сказати, що в мене джинси Zara чудово носяться за рахунок щільного цупкого деніму, який тримає форму і не розлазиться. Оце Ключове, щоб не супервеликий вміст еластану був, щоб все-таки архітектуру образу зберігала. Коричневі прямі джинси з високою посадкою.
Висока посадка для високих амбіцій.
Одні такі джинси можуть закрити вам абсолютно легко базу на холодний період. Шкіряні черевики. До речі, взуття в Зарі досить непоганої якості.
Ті самі, у яких можна підкорити світ або хоча б офіс, але з відчуттям подіуму.
Тут у нас позиція дорожча, сім тисяч гривень. Цікавий дизайн, там, бачите, як подвійна така халява, і ще й з різних фактур. Гарний мис, я думаю, досить зручна колодка, не, не супервисокий підйом, асиметрична сукня з мереживом.
Якщо не знаєш, чого хочеш – симетрії чи драматизму, ця сукня вже все вирішила за тебе.
З нею можна бавитися, наприклад, окремо носити як повноцінну одиницю влітку, в теплий період, взимку джинси, брюки, поверх можна кардиган з теплими ботфордами, поверх, якщо, наприклад, шуба максі або пальто максі, супер сексі жіночно. Звертайте увагу в цьому випадку на мереживо. Якщо воно от, так от неприємно виглядає, дешево, от зразу псує образ. В даному випадку я впевнена, що тут поліестер основна, основний склад тканини. Ну так. Але е, мереживо виглядає симпатично. Цікавинка, іскринка, перчинка в вашому гардеробі забезпечена. Прямі штани зі штучної шкіри тваринним принтом.
Коли всередині тебе кішка, але ти ще не вирішила, домашня чи дика.
Ну, взагалі, активна ось така фактура, стиснення, трендова історія. Я не знаю на рахунок пластичності, наскільки в них комфортно, тому що ця шкіра досить виглядає цупкою, але в образах, ну, супер. Взагалі, шкіряні брюки – топова річ якраз на холодний період. Чому? Тому що вони легкі в догляді. Якщо сиро, мокро, ви вдягнули їх, прийшли додому, протерли вологою серветкою і все. Хто розкусив цю фішечку? Ось вам а, варіант до колекції з цікавим а, активним фінішем. Наступна позиція – така річ з придурашністю. Туфлі з хутряним ефектом.
Схоже, Мінні Маус нарешті знайшла стиліста, і це Гаррі Ламберт. Колаборація Гаррі Ламберта Дісней для Zara.
Акцент навіть в суперсерйозному, там, мінімалістичному образі додаємо такі придуркуваті туфлі, і вуаля, вже з'являється нотка іронії, гумору, точно не залишитись без уваги. Може викликати в декого е, суперечку, типу, куди я їх одягну? А це якраз туфлі для ідей, щоб вийти кудись, в театр вийти, На концерт сходити, на фотосесію, бранч. Впевнена, що настрій створить стовідсотково. А що головне, це внутрішній стан. Металеве намисто краватка.
Краватка, яка не про офіс, а про фешн-журнал або сцену.
А взагалі, якщо ви звернули увагу, зараз останнім часом багато стилізацій саме з краватками, така нотка маскулінності в жіночних образах. Але саме в цьому варіанті це металеве намисто. Для тих, хто любить добувати мінімалістичні образи якраз такі акцентними аксесуарами, класна позиція. Є в сріблі, до речі, є в золоті. В офісі відпрацювала цілий день, а ввечері в тебе подія. Пристібнула сорочку, поверх одягнула таке намисто і вуаля, стильна красуня. Переходимо до наступного магазину. Це у нас Mango. Блейзер з оксамиту. Можна з чорною блузою, бургунді або аквамарин додати колір. Ох, смакота! Впевнена, що костюм затримається в вашому гардеробі не на один сезон. Він не є супербазовим, його не будеш вигулювати щодня, але час від часу повертатися до нього варто. Фактурна блуза з шарфом. Об'ємний шарф, не куценький, такий дрібненький. Нотку романтизму додає навіть самий строгий мінімалістичний костюм. Тут вісімдесят два відсотки віскози. Гарний дуже склад, тому рекомендую. Ще один брючний костюм, оксамит. Але, sorry, і ціна дев'ять тисяч. Склад два відсотки віскоза і вісімнадцять відсотків шовк. За такий склад і ціна відповідна. Це може бути класний костюм і на, на Новий рік, корпоративні історії. Пальто з вовни, оверсайз з максі лацканами. Те, що у попередньому відео я говорила, що зверніть увагу, щоб не були оці такі маленькі куценькі лацкани. Тут те, що треба. Варіант для тих, хто пересувається на автівці, в приємному кольорі шоколад в складі п'ятдесят три відсотки шерсть і сорок сім віскоза. Супер склад, п'ять тисяч гривень. Варто уваги.
Сатинова сукня-комбінація. Сукня для моментів, коли усі обертаються.
Взагалі, оцю сукню в дев'яностих роках Кейт Мосс так презентувала. Це стильна фішка в образі. Коштує вісім тисяч. Цієї сукні може вам вистачити на мільйон тисяч років вперед. Не вийде з моди, неможливо. Знову ж таки, її можна стилізувати з блейзерами, кардиганами, сто відсотків віскоза. Мереживо теж достойно виглядає, тоненькі смужки на спині, супер сексі. Коротка атласна сукня.
Іноді треба просто нагадати світу, що ти подія, навіть без приводу.
У вигляді футболки такої чоловічої, знаєте, як там зранку встала, одягнула його сорочку. Тут ідея такої футболки з його плеча, скажімо так, але виконана в атласі. Кого сильна сторона ноги, ця сукня просто must have. Віскоза – це в нас підкладка. Ну, до тіла, до речі, буде приємно. п'ять тисяч гривень. Її ще можна стилізувати із брюками, із легінсами, тобто теж е, досить комбінаторна, рекомендую. Всі посилання будуть в описі до цього відео, все буде комфортно знайти, про що ми говорили в цьому відео. Ой, далі класна позиція, овальний жорсткий браслет
Із нержавіючої сталі. Мінімалізм, який все скаже за тебе.
Зверніть увагу, як мінімалістична сукня одразу змінюється за рахунок такого одного яскравого акцентного аксесуару. Симпатична сорочка в шоколадному кольорі до ваших шоколадних брюк, джинсів, монохромний образ, шоколадка, цукерочка в комбінації з цією спідничкою на запах з розрізом офіскор, але зі звабливою нотою. Гарний склад, тисяча дев'ятсот гривень. Парка з бавовни з коміром з вельвету. Куртки робочого актуальні. Комбінації з жіночними речами виглядає цікаво. Але я не звернула увагу, чесно кажучи, ще на ціну. Трошки, як на мене, б завищена для цієї куртки. Теж в Mango є оцей хутряний шарф. В комбінації класно виглядає. Стримана куртка і цей хутряний шарф додає шарму. Ботильйончики симпатичні, скошений підбор, широка халява, теж можна заправляти туди брюки ваші, з легінсами можна носити, тільки на суху погоду, зверніть увагу. Чорні більш класичний варіант. Наступна позиція – светр з мериносу.
Той випадок, коли хочеться обійняти саму себе.
Ціна три тисячі гривень. Ну, я розумію, що просто дуже хороший склад. Круто виглядає з молочними брюками, топ з вовни, строгі мінімалістичні лінії, естетика смарт, мінімалізм, продумані такі стримані образи. Комбінований боді з мереживом.
Мереживо додає впевненості, навіть якщо зверху звичайний піджак, бо сила у деталях і трохи в декольте.
Якщо хочете себе відчути сексі-кішечкою, мереживний топ шерстяним кардиганом. Далі, цієї позиції, на жаль, немає, але вона супер цікава.
Черевики – це той випадок, коли Mango каже: «Я теж зроблю не гірше, ніж Селін».
У дві тисячі вісімнадцятому році бренд Celine зробив таку позицію, і раптом Mango в двадцять п'ятому році вирішило надихнутися.
Ну і ціна тут шістсот п'ятдесят доларів. Але Celine набагато дорожче, тисяча чотириста. Очевидно, модниці хижачки вполювали ці чоботи швидше. Я з нетерпінням чекаю зворотнього зв'язку. Напишіть, чи сподобався вам такий формат огляду брендів з мас-маркету з цікавими позиціями, з коментарями, з аналізом, з ідеями стилізації. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.